Козаки, привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні буде огляд одразу трьох моделей від італійського бренду Venezianico із колекції NEREIDE. Останнім часом дуже мене радують новинки цього бренду. І незважаючи на те, що корпуси практично не змінюються, то наповнення бувають такі прикольні, що ти реально отримуєш новинку, дивишся і думаєш, блін, от прикольно зробили. Тож давайте балаканину ми перенесемо на кінець цього ролику, але перед початком я попрошу вас поставити авансом лайк, бо то краща підтримка для мене і для мого каналу від вас. І сьогодні я хочу розпочати з пакування, бо італійці дійсно це вміють робити. Так, давайте я зніму цю штуку. Щоб не тягнути час, я трохи проматую, тож отака коробка. І усередині у нас буде отакий конверт. Він кріпиться на резинки, він не буде так некрасиво вивалюватися, як я вам зараз показав. Давайте відкриємо конвертик. І що у нас усередині? Так, а усередині у нас карточка, сертифікат аутентичності, тобто оригінальності годинника. Нагадаю, що я офіційний дилер бренду Venezianico в Україні, тож у мене ви купуєте тільки оригінал. Тут у нас карточка запрошення до клубу Venezianico та підписи двох братів, які заснували цей бренд, це Альберто Мореллі та Алессандро Мореллі. І найголовніше, це отака штука, зараз я розверну, це карта Венеції, на якій відмічені якісь цікаві, господи, яка ж вона велика, не поміщається у кадр. Тобто ви можете бачити і Реденторе церква, це колекція Venezianico, і така дуже велика карта. Ну і от скажіть мені, хто зі швейцарців вам такі прикольні бонуси у цьому бюджеті зробить? Прикольно, круто. І переходимо до годинника. І давайте градус, як завжди, піднімати поступово, тож почнемо з самої недорогої моделі, з нашої добірки. Це новинка Venezianico NEREIDE. До речі, NEREIDE – то назва підводної лодки, яка була на збройному балансі Італії у часи Першої світової війни. І гравіювання цієї лодки ви можете бачити на задній кришці годинника. В плані форми та дизайну нічого особливо нового ми не маємо, якщо ви вже знаєте стиль Venezianico, бо в колекції NEREIDE вони юзають саме такі форми у варіаціях корпусів 42 та 39 мм.
А у нас якраз версія 39 мм, що для мене просто ідеальний на сьогодні розмір годинника. Інколи хтось каже, що то італійська копія Rolex Submariner, але якщо чесно, то з таким мисленням можна назвати 80% годинників Rolex подібними. Чесно кажучи, я не бачу нічого спільного, окрім того, що тут може якось схожа форма корпусу, але, мабуть, людям то видніше. Тут ще я хочу сказати, що часто люди шукають схожі на Rolex годинники, то буває, що звертаються з питанням, а що у вас у бюджеті до 60 тисяч гривень схоже на Patek Philippe Nautilus, наприклад. От буквально вчора мені чоловік написав. Якщо пройтись без усяких порівнювань, то корпус із нержавіючої сталі 316L, він з сатиюванням по бокам та на верхній частині вушок і є між поверхнями полоска дзеркальної поліровки, що дає більше об'єму. Якість обробки дуже хороша, нічим не поступається швейцарцям, котрі можуть бути і в декілька разів дорожче. Чудово виглядає голівка під захисними напливами та з фірмовим гравіюванням хреста символу бренда Venezianico. Голівка загвинчується, водозахист нашого годинника складає 200 метрів, тож в годиннику можна сміло занурюватись. Вже, мабуть, тих, хто знає бренд, це не здивує, але безель тут з вставкою із вольфраму, котрий на сьогодні являється самим твердим і міцним металом у світі. Дуже незвичайно він виглядає. Я вже не раз казав, що як рідкий метал з фільму «Термінатор 2». Зручний хват безеля, трошки тугуватий, але дуже впевнений хід, приємне цокання та ніяких люфтів я тут не бачу. Як я казав, по розмірах для середнього та малого зап'ястя просто ідеальні розміри. Діаметр 39 мм, від вушка до вушка 46 мм, товщина 10,4 мм, вага на повному браслеті 140 грам. Моя рука 18 см в обсязі, і вони сіли так, наче для мене були під замовлення і зроблені. Я прям кайфанув, реально ідеальна посадка. До речі, за гарну посадку відповідає і фірмовий браслет Canova, запатентований брендом Venezianico. Він робиться по 16 унікальних формах та складається з сатинованих ланок у вигляді гантелек і між ними полірований елемент. Виглядає досить об'ємно, і ви можете бачити, що у корпусу він ширше, а до застібки звужується. Сама застібка типу метелик скриває кріплення та робить візуально браслет більш цілісним. Що у нас по характеристикам? 200 метрів водозахист озвучив, вольфрамовий безель озвучив. У нас сапфірове плоске скло з антибліком та на борту японська механіка з автопідзаводом Citizen Miyota 9039, запас ходу 42 години.
Та працює на частоті 28 800 напівколивань на годину. Доволі надійний механізм, котрий мікробренди дуже часто використовують на своїх більш дорогих моделях. Дивимось циферблат. До мене в магазин приїхало одразу дві моделі цієї новинки. Одна з лазурним циферблатом, але я не встиг її зняти, бо одразу забрали. А ця модель у темному перламутрі. Можна сказати, що вже класичні накладні мітки Venezianico та фірмова форма стрілок мечей. Накладне лого у вигляді хреста у відмітки 12 годин і, що дуже добре, що немає дати. Для мене так точно. Та швейцарська суперлюмінова. Я б сказав, що лаконічно і дуже підходить стилю цього годинника. Ціна на сьогодні в моєму інтернет-магазині Feeltime складає 35 700 гривень. Лінк на модель буде у описі до ролику. Другою моделі буде Venezianico з тієї ж колекції NEREIDE. І це той випадок, коли колір та наповнювання годинника робить його кардинально іншим. Хоча ви можете бачити, що серце корпусу однаково, але друга модель у діаметрі корпуса 42 мм. І, звичайно, одразу давайте поговоримо про те, чим вони відрізняються. По-перше, хочеться сказати, що не дивлячись на те, що офіційно кольором року являється помаранчевий, я б сказав, що колір року це фіолетовий, бо став реальним відкриттям і показав, що людям він дуже подобається. Що казати, літом я сам купив собі Phoibos Wavemaster з фіолетовим циферблатом, а ще замовив два годинника нової лімітки Spinnaker Seconde Seconde, одну з яких залишу собі, а може обидві, подивимось. Тож люди реально добре реагують на цей колір. Може, тому що він реально заспокоює, бо це є факт, і ми реально втомились від постійних стресів. А у нас циферблат зроблений з каменю аметісу. Як наголошує сама Venezianico, то робиться він ручною роботою на тоненькій пластині усього 0,4 мм, тож пошкодити цей циферблат при виготовленні дуже просто і робота дуже кропітка. І ми можемо бачити, що мітки кріпляться не до пластини, а винесені окремо на плашку по краю циферблату. Це, до речі, гарно додає в об'ємі. Також циферблат має дату у відмітці 3 годин, що мене не напрягає, виглядає досить гармонійно. Отже, циферблат унікальний, кайфовий і гарно підкреслює його каучуковий ремінець фіолетового кольору. Дійсно якісний, гнучкий, користуватись приємно, плюс можна окремо докупити фірмовий браслет Canova за адекватні гроші. Він постачається в красивій коробці, як то вміють пакувати італійці. За деталями, будь ласка, пишіть у мій особистий телеграм, посилання на котрий залишу до цього відео. По корпусу наче додати нічого, він в принципі як у більш малій версії. Гарна якість, підводна лодка на задній кришці. Безель також з вольфраму, але мені більше подобається його обертати в цій моделі.
Він не такий тугий, як в попередній моделі. Давайте по розмірах. Діаметр 42 мм, від вушка до вушка 50, товщина 12 мм і вага 116 грам. Я б сказав, що на моїй руці сидять непогано, але потенціал для більш, більш масивної руки. На ремінці воно ще куди не йшло, але якщо надягнути браслет, то рука точно має бути трохи більшою, ніж моя. Що по характеристикам? Ті самі 200 метрів, водозахист, сапфірове скло з антибліком, плоске і швейцарська суперлюмінова. Та на борту вже більш заряджений швейцарський автомат Sellita SWW200 з запасом ходу 40 годин, працюючи на частоті 28 800 напівколивань на годину. На сьогодні дуже популярний і надійний механізм, котрий ті ж швейцарці можуть сміливо тулити у свої годинники до 2 і 2,5 тисяч доларів. Що по ціні? На сьогодні 49 275 гривень в моєму інтернет-магазині Feeltime. І більш висока ціна зумовлена тим, що, по-перше, більший розмір, по-друге, більш унікальний колір циферблату та, в принципі, циферблат і більш заряджений швейцарський автомат. Остання модель з нашої добірки максимально мене порадувала та, як буває, викликала зваблюючі думки, типу я б і собі взяв. Насправді, якщо так здалеку зиркнути на неї та на першу модель з добірки, то виглядають наче дуже схожі, що так і є. Але наша остання модель майже вдвічі дорожча, тож давайте розберемося. Давайте одразу опустимо моменти, котрі незмінні. Це дизайн корпусу і браслету, це якість полірування, тобто основа корпусу і браслету взагалі не відрізняється від першої моделі, але наповнення різне. Давайте почнемо з поверхневого. По-перше, це унікальний і набираючий тренд на сьогодні зоряний циферблат. Зроблений з авантюріну, цей матеріал почав вироблятись у Венеції ще у 17 столітті. Складний процес виготовлення полягає у тому, що у розплавлене скло вводяться мікрочастини міді, і потім все це діло охолоджується, завдяки чому на виході і маємо такий прекрасний всесвіт на циферблаті. Це дійсно чудово виглядає і заспокоює око. Стрілки і мітки мають ті ж форми, що у попередніх моделях, дати немає, що було б кощунство у такій красі. Характеристики майже однакові, то вольфрамовий безель, знову ж такий тугий, як в першій моделі, то сапфірове скло з антибліком і то водозахист 200 метрів. Але є дуже суттєва деталь, котра відрізняє перший і цей годинник. У нас на борту встановлений реально рідкісний швейцарський механізм Soprod SA V3250, котрим ви можете любуватись через задню кришку годинника. Класно те, що Venezianico зробили кастомний маятник. У механізму 42 години запас ходу, 28 800 напівколивань на годину та шикарна похибка лише 4-6 секунд на добу, що реально результат наближений до хронометру. І я вам скажу, що незважаючи на одну частоту напівколивань з першої моделі, стрілка в сопрот йде більш впевнено і плавно, бо якщо вдивлятись, то в першій версії мікроскачки іноді відбуваються. Я нагадую або скажу тим, хто не знає, що оті цифри напівколивань в реалі можна побачити у плавності ходу стрілки. Тобто, чим більше напівколивань, тим плавніше йде секундна стрілка. Чим менше, тим більше видимих ривків. Розміри такі ж, як і в першій моделі, але давайте освіжимо. Діаметр 39 мм, від вушка до вушка 46, товщина 10,4 мм і вага 138 грам. На моїй руці сидять просто шикардос, реально дуже подобається. Що з ціною? На сьогодні в моєму інтернет-магазині Feeltime вона складає 56 250 гривень, і така різниця з першою моделлю обумовлена більш унікальним циферблатом і реально рідкісним і зарядженим механізмом. Тут можете проводити аналогії з тачками. Буває, що одна й та сама модель, але різні об'єми та типи двигунів, і різниця у ціні може сягати від 2 до 5 тисяч доларів. Я готовий підводити підсумки і хочу сказати, що з приводу якості і дизайну годинників в мене немає жодних питань. Все зроблено круто, все виглядає круто, але якщо придиратись, можна сказати, що трошки не вистачає системи швидкої заміни у браслету. Більшість питань у нас зазвичай виникає з приводу ціни, бо сама доступна, ви бачили, $850, сама дорога 1500, і у цьому бюджеті Venezianico вже конкурує не те, що з мікробрендами, вона конкурує зі швейцарськими брендами. І, звичайно, є стандартні коментарі, типу, нафіга мені там купувати якийсь мікробренд, якщо я за ці гроші куплю швейцарський годинник. Має місце бути, але Venezianico робить те, що й потрібно робити, вона розвиває паралельно з якістю і унікальністю дизайну, вона розвиває бренд. Бо якщо подивитись, що було рік тому і що є зараз, то можна бачити, що бренд реально розвивається з семимильними шагами. І я хочу сказати, що мені, наприклад, більше відкликається то купити годинник, який не як у всіх, який класно зроблений, який дійсно унікально виглядає. Я розумію, що і бренд при цьому зростає, якась історія з'являється. То для мене це більш цінно, ніж купити мас-маркет від Швейцарії. Бо за ці гроші у Швейцарії це реально буде тільки мас-маркет. Тож, якщо ви відкриті до чогось нового, то бренд Venezianico і моделі Nereide можуть вам дійсно гарно зайти. А якщо ні, то я, чесно кажучи, не бачу жодного сенсу переманювати вас на чорну сторону. Але якщо подивитись на коробку, то можна сказати, що, мабуть, то все ж біла сторона, а купити ці та інші моделі Venezianico ви можете у моєму інтернет-магазині Feeltime з офіційною гарантією 2 роки по Україні. І я являюсь офіційним дилером бренду Venezianico в Україні. Посилання на каталог залишаю у описі до цього ролику та залишу свій особистий телеграм. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, пишіть. А вам яка модель більше сподобалась? Чи сподобались вони взагалі? Буде цікаво почитати. І на цьому все. Єдине, вас попрошу підписатись, якщо ви не хочете пропускати вихід нових роликів, поставити лайк вже не авансом, якщо вам дійсно було корисно та сподобалось, бо то найкраща підтримка від вас до мене і моєї праці. А на тому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!